Дійсно, сьогодні відбулося голосування за рядом законопроєктів, в тому числі і за бюджет проголосувала Верховна Рада. Ситуація була нестандартна, ви всі бачили, як відбувалося одночасне блокування і голови Верховної Ради, і блокування роботи парламенту. Згідно регламенту, в таких нестандартних ситуаціях парламент має свій регламент роботи. Цей регламент виписався не одним скликанням, і в ньому є статті, які дозволяють приймати участь в голосуванні не тільки за електронним способом, а й стаття 37 говорить, пункт 2, шляхом підняття руки у разі відсутності технічної можливості. Що мається на увазі технічна можливість? Ви бачили, що відбувалося в залі і бійки, і витягування карток, і штовхотня. Головуючий прийняв правильне рішення згідно регламенту перейти від електронного голосування до голосування шляхом підняття руки. Крім того, при прийнятті бюджету була виконана процедура статті 50, так звана проголосування за скороченою процедурою в режимі ad hoc. 50 стаття дозволяє це зробити. Це називається без обговорення шляхом голосування. Тому сьогодні ми вважаємо, сьогодні всі законопроекти були прийняті згідно регламенту і Конституції. Крім того, відкрита сесія була головуючим за регламентом, було проведене поіменне голосування, кворум був. Тому голова Верховної Ради України має всі підстави для підписання законопроектів, які проголосувала сьогодні Верховна Рада.